Спасибо вам.
Відкриття після капітального ремонту будинку дитячої творчості у місті Балта – це ще один важливий крок у розвитку нашого регіону.
И речей готовили, но температура воздуха такова.
Цей позашкільний заклад Балти знаходиться у приміщенні колишнього шахового шашкового клубу імені Шоніна. Але нещодавно на сесії райради депутати одностайно висловили за повернення двоповерхової споруди дітям, адже дві тисячі тринадцятий рік оголошений роком сім'ї та дітей. На церемонії урочистого відкриття будинку творчості свої вітання і найкращі побажання колективу викладачів і вихованців висловив голова облради Микола Пундик.
Одна из инициатив, социальных инициатив президента Виктора Федоровича Януковича – это поддержка творчески одаренных детей. А так как мое глубокое убеждение, что все без исключения дети творчески одаренные, то вот этот вот центр творчества для детей и юношества, это, этот дом станет родным домом для всех детей вашего прекрасного города и района. Я всех вас поздравляю с этим. Это большое событие.
Очільник облради вручив завідуючій відділом освіти Оксані Ласкорунській сертифікат на отримання цінного подарунку – персонального комп'ютера для Центру дитячої творчості.
Я заврайоно вручаю этот вот. Спасибо. Спасибо вам.
Завітавши до закладу, гості із захопленням оглядали прикрашені експонатами та почесними грамотами стіни, столи, стенди. З гордістю представляли різноманітні вироби, створені дитячими руками і фантазією. Тепер діти Балтського району мають методичну базу, де є всі напрямки позашкільної роботи – від декоративно-прикладного мистецтва до науково-творчої роботи.